Кривий Ріг всебічно підтримує сімейні форми виховання. Нині в місті функціонує вісімсот дев'ять опікунських родин, сорок дев'ять прийомних сімей та вісімнадцять дитячих будинків сімейного типу. Завдяки системній роботі міста значно зменшилась кількість дітей, які залишаються без батьківського піклування.
У нас вісімдесят дев'ять відсотків дітей, які потребують уваги, дітей-сиріт, знаходяться насправді вже в сімейних формах виховання. Це дуже важливо. Ми купили вже двадцять два будинки і одну квартиру велику дуже для Д Б С Т. І я думаю, що ми дійдемо до того, що кожна дитина буде в родині сто відсотків.
Кривий Ріг також сприяє знайомству та єднанню прийомних родин. Для цього організовуються спортивні ігри для вихованців Д Б С Т, прийомних та опікунських сімей, а також дітей Центру соціально-психологічної реабілітації. Однією з таких родин є сім'я Людмили Зубіашвілі, яка приїхала з Берислава. Нині в родині виховуються десятеро дітей, двоє рідних та вісім прийомних.
Ми починали з прийомної родини, у нас було троє діток, ми було з Горностаївки, ми взяли дівчинку і двох хлопчиків, потім приїхали в Кривий Ріг, коли почалася, почалася війна, ми приїхали сюди. І тут побачили, що є з Торецька троє діток. На той момент самі менші було вісім місяців. І ми поїхали і забрали їх. А тоді ще тут двох додали діток, теж бериславських. І так вийшло з родина десять дітей. Моїх двоє і восьмеро прийомних.
У нас дуже багато спільних інтересів. Граємось, купаємось.
Ми гуляємо в шахи, купаємось в басейні, гуляємо в прятки, в піску гуляємо, бігаємо, записалися на футбол. На сьогоднішньому заходу очікую перемогу нашої команди.
Спорт єднає всіх. Перша спартакіада для дітей із складними долями, що проживають в Кривому Розі. Захід організовано за сприяння Ради оборони міста у партнерстві з міжнародною організацією «Ротарі», Лігою соціальних працівників та ЮНІСЕФ. Участь у ньому взяли вісім команд, до складу яких увійшли вихованці дитячих будинків сімейного типу, прийомних та опікунських родин, а також діти з Центру соціально-психологічної реабілітації.
Ми вітаємо всіх учасників і дякуємо керівництву міста за організацію цього заходу. Це більше про організацію саме міського заходу. Ми підтримуємо його. А взагалі наша така широка програма в місті Кривий Ріг по підтримці сімейних форм виховання, по розвитку соціальних послуг, допомо-, адресній допомозі сім'ям, прийомним сім'ям і дитячих будинків сімейного типу. Тож цей захід, він один з багатьох напрямків, які ми підтримуємо в місті Кривий Ріг.
Кривий Ріг є демонстраційною громадою в реалізації реформи системи догляду і підтримки дітей. Тут дуже багато зроблено за останні навіть півтори роки. Найбільше з Я б сказала, з усіх громад і з усіх областей місто Кривий Ріг купує зараз будинків для дитячих будинків сімейного типу за кошти державної субвенції, підтримує, розвиває, навчає і лідирує в цьому процесі. І більш того, ми бачимо, що організовуються заходи і спортивного характеру, є заходи і групи підтримки самих батьків-вихователів. От, тому в цьому має бути взірцем для тих людей, які тільки думають взяти, стати на цей шлях, так, взяти дітей.
Команди виконували спортивні завдання на різних станціях – квести, естафети, руханки. Завершальним випробуванням стало перетягування канату. У підсумку змагань друге місце здобула команда «Супергероя» із Центрально-міського району. На третю сходинку п'єдесталу піднялась команда металургійного району «Смайлики». Абсолютними переможцями спартакіади стала команда «Енергія» із Саксаганського району.
Складно не було, головна підтримка, та й все. Підтримувати кожного – це головне було.
Кожна команда отримала дипломи та подарунки, а переможці – кубки, медалі і цінні призи від міста та партнерів. Окремо у рамках спартакіади відбулися змагання з петанку серед молоді з соціального гуртожитку вісімнадцять плюс. Переможці також отримали медалі та призи.
Я з ним познайомилась в молодіжному центрі. Мені дуже сподобалось тим, що там воно похоже на гольф, але менший, і було дуже цікаво змагатися з іншими. Так, і мені повезло, і я зайняла перше місце.
Перша міська спартакіада стала стартом для майбутніх заходів, присвячених до Дня усиновлення, який відзначатиметься сімнадцятого вересня.
Те, що ми робимо для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, це не робота для нас. Це наша місія, це наша візія, це наші цінності. А головніше – це посмішки оцих дітей. І е, мета цього змагання, перше, це дати можливість дітям самореалізуватися. А по-друге, от я звертаюся до дорослих, і подивіться, які вони яскраві, енергійні, талановиті. Вони хочуть любові. І ви можете їм це подарувати, взявши їх до своєї родини. Вони справді класні.
Наступним масштабним заходом для вихованців Д Б С Т, прийомних та опікунських сімей, а також дітей із Центру соціально-психологічної реабілітації стануть змагання з кіберспорту. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.